А тому що, можливо, в них немає такого радянського бекграунду, да?
І вона така думає: ой, зараз я вийду запишу сторіс. Вона відкриває і така: <chuckles> що мені ваші там якісь обмежуючі упередження, я буду знімати свій тікток.
Що молодшому поколінню набагато легше проявлятись. А чому? А тому що, можливо, в них немає такого радянського бекграунду.
От коли ти щось не розумієш, ти кажеш, що цього не існує, бо це неправда.
Мене звуть Захожий Леонід, я засновник трансформаційної платформи Parampara Space, масштабних конференцій організатор, продюсер, інтроверт, проектор. І ми продовжуємо наше спілкування зі спікером нашої наступної конференції. Це Даша Харченко, практикуючий психолог, гіпнотерапевт, експерт з розладів харчової поведінки, авторка трансформаційних курсів зі зміни мислення. І в нас дуже цікава тема друга, де ми підемо ще глибше. В першій частині ми поверхнево про все поговорили, що може Даша. Я думаю, не про все, але про основне. Ось. І друга частина вже про проявленість, страх проявлятись і така фраза, да, що подумають люди.
Мгм, мгм.
І в першій частині ми поговорили з тобою про такі певні затики, да, які заважають розкривати свій потенціал. І от е, друга тема, чи основна тема, яка на це напряму впливає, це страх проявлятись. Страх, що подумають люди, коли люди пробують проявлятись там у соцмережах, соромляться, е, ведуть себе, ну, неприродньо, да, не являючись собою, до чого це приводить, що вони там, ну, ти кажеш, зажими, да, відчуваються. Що з цим робити, як з цим працювати і які основні, можливо, оці упередження чи затики заважають проявлятись, звідки це, і цей, звідки цей страх формується. Ось.
Мгм. Да. Е, Дивись, страх проявленості формується, знову ж таки, з дитинства, з якоїсь психотравмуючої події, коли, е, людині заборонили проявляти, е, її емоції, заборонили виділятися, а, коли її, можливо, присоромили. Це, знову ж таки, з досвіду моєї практики, коли ми йдемо в гіпнотерапію, повертаємося в якусь психотравмуючу подію, яка спричинила цей страх, то там, скоріше за все, а, коли там в школі, можливо, е, там всі однокласники там повернулися до тебе і сказали: Боже, у що ти вдітий? Або там вчителька тебе при всіх при-, присоромила, або, е, батьки на якомусь там, е, не знаю, там заході, якоїсь там вечері сімейної також могли тебе присоромити і заборонити собі, тобі проявляти свої емоції, або сказати там гучно не смійся, або не плач, ну там тобі не можна і так далі. Коротше, ось такі моменти сорому якогось, да, там, де не можна проявляти, е, свої емоції. І дитина маленька, знову ж таки, вона в цей момент вона приймає для себе рішення, Що проявлятись – це страшно, це небезпечно. І це, до речі, ще також, знаєш, є така родова програма, родова установка, знову ж таки, з тих часів, коли там е, за якесь неправильно сказане слово тебе ссилали, тебе звільняли з роботи, тебе сажали в тюрму. І це тягнеться ще звідти, насправді, знаєш, така пам'ять поколінь. Але е, якщо ми кажемо про індивідуальну ситуацію кожної людини, це якась така психотравмуюча подія з дитинства. Там, де людина вирішила для себе, що проявлятись – це небезпечно. І вона цю програму несвідомо для себе вибирає, і вона живе за нею все життя. І потім у нас стається розвиток науково-технічного прогресу, з'являються соцмережі, а людина знати не знала, що вона, типу, ну, у неї страх проявлятись. І вона така думає, ой, зараз я вийду запишу сторіс. Вона відкриває і така, або записує щось, потім дивиться, така, це взагалі не я. І вона розуміє, щось у мене є проблеми <laughs> якісь з проявленістю. Ось. Давай ще питання, бо я вже так, знаєш, вже кудись відлетіла. Я можу дуже довго розповідати.
Ні, ну все. Мені б хотілося, давай ще підсвітимо і позитивну сторону цього. Тобто є, коли тобі з дитинства говорять, там, ну, не лізь, не трогай, не пробуй, а є ж навпаки. І чому одні легко, там, ну, немає таких. От, от давай, до речі, затро-, зачепимо покоління, да, різні, от ті, які ми говорили на почат-, на першій частині, і чому, можливо, тим, хто бі-, чи, чи є таке, бо, можливо, це якийсь е, не факт взагалі, що молодшому поколінню набагато легше проявлятись. А чому? А тому що, можливо, в них немає такого радянського бекграунду, да, який за-, зачепив там наших батьків, і вже молоді батьки, які вони вже, можливо, повідчіпляли це і вже по-іншому виховують. Чи, ну, це як моя здогадка, ти можеш про це подумати вслух.
Да, дійсно. Дивись, ось як формуються, да, взагалі наші упередження. До прикладу, оця ж історія з розкулачуванням дуже популярна, да, там у кожного, мені здається, там другого в роду була якась історія з розкулачуванням. І є така тема, як сенсорний досвід. Тобто, до прикладу, могли не прям конкретно там, до прикладу, ти став свідком, або там твій дід, да, став свідком розкулачування, як його брата розкулачували, при ньому, до прикладу, вбили. І він цього сильно злякався, він для себе це запам'ятав, що, типу, якщо ти там будеш, до прикладу, багатий, да, то можуть бути такі наслідки. Що далі робиться? Далі його діти, яку цю історію, вони її не бачили. Але вони отримали сенсорний досвід у вигляді пересказу цієї історії від свого батька. Потім, можливо, вони, вони також, у них формується така негативна установка, да, що страшно бути багатим, страшно бути, проявляти, страшно там взагалі там бути собою.
Вони також можуть своїм дітям розповідати, а можуть вже й не розповідати. І ось так от просто з поколіннями втрачається ця передача сенсорного досвіду. І тому наше вже так молоде покоління, ну і вже це так, знаєш, типу, <laughs> що мені ваші там якісь обмежуючі упередження, я буду знімати свої тіктоки. Тобто, чим молодший, тим, е, дійсно менше цих, е, якихось, ну, бар'єрів в своїй голові.
Як треба виховувати, чи як бажано, щоб виховували тебе, для, ну, було б класно, якби виховували, щоб цього всього страху взагалі не було, чи таке можливо, і які саме це дії мають бути, як, як запобігти створенню, формуванню цього страху?
Мгм. А, дивись, я точно не спеціалізуюсь на вихованні дітей.
Ага.
А, я можу тільки зараз розмірковувати про те, як би я хотіла виховувати свою дитину. Я знаю, що я б хотіла наразі, так і у мене ще не було досвіду, я не знаю, як воно буде на практиці, я б, напевно, дуже хотіла просто дозволяти їй абсолютно все в рамках того, щоб вона себе не скалічила. І все. І просто пояснювати, е, їй, е, її емоції. Не р-, не вкладати в її голову, як є правильно, а як є неправильно, тому що такого не існує, в принципі, це все дуже суб'єктивно, а просто допомагати дитині розвивати її емоційний інтелект. Чому вона це відчуває, да? Чому вона це там відчувала себе погано після якихось там слів, якоїсь там іншої дитини, да? І, і так далі. Але не говорити, що там недобре там плакати, там не можна там сміятись, веди, веди себе якось добре, бо ти ведеш себе погано. Тобто не ставити їй, їй ні-, ніяких рамок, дозволяти їй абсолютно все в межах того, щоб вона залишилась жива, і просто по-, допомагати їй зрозуміти те, що вона відчуває. Я б, напевно, так хотіла.
Треба класно буде записати з тобою інтерв'ю через років десять, коли ти це спробуєш на практиці <laughs> і побачиш, що тобі хочеться, хочеться і як насправді буде.
Прикольно. Так.
Це, да. І я повністю з тобою згоден, але це дуже важкий труд, те, що ти кажеш це.
Звичайно, так.
Але потім, ну, набагато, все одно, як кажуть, дитина знайде, за що ти <laughs> звинувачувати батьків.
сто відсотків.
Ось. Про проявленість, як, яка, які, можливо, саме по питанням проявленості запити у людей найчастіше зараз. Саме, тобто вони хочуть вести, наприклад, теж блог, щоб з нього заробляти, але не можуть. Чи вони, ну, чи вносиш ти в слово проявленість, що людина хоче прийти і своєму керівнику сказати, що я хочу там звільнитись, чи я хочу більшу зарплатню. Це теж про проявленість відноситься, чи це трішки про інше? Які зараз основні запити, ну, прям в даний момент до тебе по темі проявленості, як вони звучать?
Мгм. Дивись, що таке взагалі проявленість, да, щоб просто люди не думали, що це тільки про соцмережі.
Угу.
Проявлення – це коли ти, грубо кажучи, зовні такий самий, як зсередини. Ти просто ти, ти от відчуваєш так, ти так живеш. Ну, знову ж таки, в, в рамках, е, дозволено. Коли тобі не страшно поділитися своїми думками, не страшно поділитися своїми емоціями, не страшно проявити свою, е, в-, е, вразливість, не страшно десь показати, що тебе щось не влаштовує, відстоювати свої кордони. Це все про проявленість насправді. Просто, знову ж таки, через те, що у нас з'явилися соцмережі, да, е, тепер проявленість, вона вийшла на абсолютно новий рівень, і тепер все те, що ти робиш, типу, звичайно, в житті, ти можеш робити ще через, е, смартфони, ти побачить, е, значно більше людей. М, і приходять, да, дійсно люди, хочуть розвивати, е, соцмережі, але, ну, чесно, навіть не з того боку, щоб заробляти. Вони просто, типу, хочуть, вони відчувають, що в ньому, е, в них є затик. Дуже багато людей, от коли ми приходимо, знову ж таки, в цей класний стан, коли там людину питають, типу, чим хочеш займатися? Ну, реально вісімдесят відсотків людей, вони кажуть, я хочу ділитися цим станом з іншими. Я хочу ділитися станом радості, станом, типу, цього натхнення, просто, типу, ну, от, просто ділитися своїми емоціями. Це дійсно наша така, знаєш, типу, просто потреба людська в комунікації.
Ну, або досвідом теж, так?
Да, да, досвідом, ось, типу, що вона пройшла, вона звернулася до психолога, вона щось для себе зрозуміла, і їй дуже важливо цей досвід передати, можливо, допомогти комусь. І дуже багато людей хочуть вести соцмережі просто для комунікації. Звичайно, з часом, я думаю, що багато вони зрозуміють, да, що можна якби на цьому заробляти гроші, це абсолютно нормально, бо
Але запит так не звучить.
Ну, ну, мало хто приходить, прям, типу, я хочу заробляти з Інстаграму. Ну, так мало хто. Всі приходять, знаєш, такі, типу, в-, по віянню серця.
Так, ну, тобто вони хочуть ділитись там емоціями, цінністю, проявлятись. А яку потребу з точки зору психології вони хочуть цим закрити собі?
Я думаю, це, е, потреба в визнанні, да, отримати любов.
За час. Угу.
Ну, знову ж таки, да, тому що це комунікація, підтримка, щоб люди написали, блін, ти така класна. Ніхто ж не хоче, щоб писали, що ти погана.
Через проявленість тільки це питання вирішується? Чи які ще можуть бути інструменти? Ну, чи легко саме вирішувати це питання визнання через проявленість там в соцмережах, чи є якісь, ну, інші інструменти, більш, скажімо, легкі або більш комфортні, чи навпаки ти рекомендуєш, да, щоб закрити це? Бо в мене самого це є. Ну, тобто я, ну, сам, ти говориш зараз, і, ну, я до цього прийшов там пару років тому, і тому і зараз там можу проводити конференцію на півтори тисячі людей, там, виходячи між кожним спікером, являючись там не супер емоціями ділитись, <laughs> але, ну, от, будучи таким, як є. Але я пішов це, ну, називається, пішов в страх, а не прям я був такий офігенно наповнений для того, щоб вже хочу віддавати. А я просто пішов в це, бо знаю, що, ну, і після цього вже, ну, мій стан вже змінився. Тобто, це, як на мене, бачиш, давай ось, не знаю,
Це терапевтично.
я хочу, не знаю, таку не дуже ризик-, ризиковану тему підняти, бо у нас тут багато про, ну, ти говориш зараз, ти розповідаєш про такий м'який підхід.
Давай.
До тебе, я так розумію, велика кількість саме жіночої аудиторії, да, до тебе приходять на консультації.
Так.
Які є інструменти для чоловіків? Чи приходять чоловіки, з якими вони запитами приходять? І якщо говорити про проявленість, у мене ж, бач, в мене є можливість зараз <laughs> безкоштовно порішати свої питання. Ось, я до цього підвожу. Якщо говорити про, да, якщо чоловік приходить, чи приходить взагалі на запитом про проявленість, саме, чи взагалі, давай, які запити від чоловіків є, це цікаво, і про проявленість, як це звучить, і які ти бачиш відмінності в підході вирішення цього питання, бо, можливо, чи бачиш ти, що, ну, чоловіку треба раз, ну, взяв собі в руки, зробив, і, ну, страх пішов, і це його зона росту. А жінкам, навпаки, треба не через дискомфорт, через якусь, ну, надзусилля, а навпаки, плавно, м'яко. Чи є якась різниця, ну, в твоєму досвіді роботи з людьми, чи, чи це взагалі ніяк не впливає?
Ну, по-перше, нема такого, що для чоловіків одні інструменти, для жінок інших. Ми всі люди.
Угу.
Тобто сто відсотків все однаково. У мене було дуже багато досвіду просто роботи з чоловіками, щоб я, знаєш, е, могла прям конкретно порівняти. Чоловіки більше приходять на якісь, типу, такі, ем, е, інфопродукти для широкої аудиторії. Тобто більшість, е, бояться приходити в індивідуальну роботу. Особливо через те, що в мене є медійність, да, що я не просто, типу, психолог, якого ніхто не знає, да, і через це, типу, я знаю, що багатьох людей, ну, спрацьовує таке, що, ну, типу, страшно прийти до якоїсь, типу, відомої людини.
Це ж не в прямому ефірі, це ж індивідуальна робота, чи що?
А,
Ну, чи...
да, да, індивідуальна робота, але все одно у лю-, у, у людях десь на підсвідомості це спрацьовує. А, і так, щоб я прям помітила, знаєш, якусь, типу, там відмінність, напевно, через те, що в мене нема прям такого бе-, великого досвіду роботи з чоловіками, мені важко про це судити. Я знаю, що просто менше взагалі чоловіки звертаються, да, по, е, ну, в психотерапію йдуть, якусь там проробку себе, тому що, м, жінки, вони більше open mind. Вони такі з'явили щось нове, мені треба це дізнатись, вони це. А чоловіки, вони все таки ж таки більш раціональні. І ось тут, да, якщо ми взагалі наша вся ця тема про духовність там, ц-, і матеріальне, про баланс, який це реально може дати офігенний результат, то чоловіки в цьому плані вони трішки відстають. Ось чому зараз жінки, більше жінок більше заробляє? Тому що вони щось зрозуміли в цьому житті. Вони там, грубо кажучи, маткою подихали, пішли в Інстаграм, сторіс виклали, хоп-хоп-хоп, якось ті гроші з'явились, не зрозуміло.
Ну, вони, може, да, не, давай не більше заробляють, а якимось такими способами заробляють, що чоловік взагалі думає, <laughs> як так, як це, це може?
Так, більш легкими і значно більше грошей, в принципі, жінки заробляють, ніж раніше. На, можливо, не більше, ніж чоловіки, але більше, ніж раніше.
Ось, да.
Ось так. Ну і ось запит, який дуже часто в мене в індивідуальній роботі з жінками, це те, що я заробляю більше чоловіка. Це дуже частий запит, і жінки бояться йти в ще більший масштаб, тому що вони бояться, що вони через це е, змушені будуть розстатись. Е, розстатись, да, таке слово є? Сподіваюся.
Розлучитись, да.
Розлучитись, да. Ось такий це дуже розповсюджений запит, згадала.
Давай з тобою порозмишляємо, скажімо так, про те, до чого це все може призвести. Тобто от зараз ми е, подивились там на твій досвід, який був, на ту ситуацію і запити, які є зараз. І якщо далі буде, е, ну, наша м, сучасність, реальність іти в цьому напрямку, якою ти, можливо, бачиш, якщо, ну, буде тенденція, чи бачиш ти тенденцію там якогось розвитку, актуалізації психології, роботи над собою, все оце, ну, як ти кажеш, нові покоління, да, дітей. До чого це, на твою думку, може призвести, які можуть бути в подальшому, ну, запити, і е, яких уже може не бути взагалі, і від чого це залежить, і, ну, давай так подумаємо.
М. Ну, я думаю, знаєш, чим більше е, люди отримують інформацію, да, про те, як влаштований цей світ, як влаштована психіка людини, тим більше вони починають розуміти, да, що щось, типу, ну, в них є якісь затики. І виникає бажання, звичайно, якщо в мене є розуміння, що зі мною щось не так, я хочу, звичайно, це е, змінити. Тобто, я думаю, що ще більше людей будуть працювати е, зі своєю головою, грубо кажучи. А, і прямо, ну, я думаю, що це, знаєш, буде р- рекордна якась кількість, і я дійсно мрію, і мені здається, що ця мрія може стати реальністю, що кожна людина буде е, працювати з психологом, хоча б базово розуміти, як, ну, типу, е, розвивати собі емоційний інтелект. Просто, типу, не агресувати на інших людей, а розуміти, чому вона щось відчуває в собі. І мені здається, що насправді ми прийдемо до того часу, коли кожна людина буде така, <laughs> типу, я сьогодні не можу, в мене психолог, або я тільки після психолога, що це буде як заняття спортом. Я думаю, що все до цього йде, бо раніше, знаєш, було, типу, я хожу до психолога, типу, сказати комусь, да, ну трішки так, трішки соромно. Зараз, якщо ти пройшов психотерапію, <laughs> просто давай п'ять, ти найкраща людина, все з тобою можна спілкуватися, ми будемо розмовляти на одній мові. Так що, я думаю, все, все до цього йде, що це буде дуже популярно і престижно.
Так, дякую. А ти бачиш закономірність і тенденцію, яка чому, ну, як ситуація, да, яка складається там у нашій країні і у світі, в принципі, на це впливає напряму. Тобто це ж тисне, да, на людей для того, щоб звернути увагу, що ти не вивозиш сам, тобі треба допомога.
Яку ти закономірність побачила, ну, там, крайні роки, і що ти про це думаєш? Як, ну, чи це добре, чи це не добре, не знаю. Якось, ну, в цьому напрямку.
Е, Добре, чи, чи не добре, що, що саме? <laughs> Хотілося б уточнити.
Ну, ну, бачимо, правильно, можливо, не добре чи не добре, а твої роздуми на рахунок цього більше, бо немає такого добре чи не добре, ну, бо це важко. І, ну, через такі методи мотивувати людей, да, через війну, через ізоляцію, через переїзд, втрату рідних, е, життя, там, фінансів, ну, родичів, це ж, ну, мотивує, скажімо так, таким кнутом іти в розвиток.
М, Я зрозуміла.
Але, ну, це і добре, і не добре, чи як? Чи ми не будемо ставити якісь там плашки, це добре чи добре, а...
Ні, ми точно не будемо це оцінювати, але якщо типу говорити про тенденцію, знаєш, є такий феномен, я забула, як він називається, але м, поляризація, здається, щось таке. Коротше, це коли е, з якимись змінами у світі, ми говор... я зараз приведу приклад про гроші, бідні люди стають ще біднішими, багатші ще багатшими.
Угу.
Приблизно те саме я зараз відчуваю в тенденції до звернення до психолога. Люди, які, в принципі, самі по собі, плюс-мінус, були плюс-мінус усвідомленими, вони звертаються до психолога, щоб поглибити свої знання про себе, про світ, як все в ньому влаштовано. Люди, які були оф цієї теми, вони ще більше від цього, бо вони бачать, що люди йдуть, розвиваються, працюють над собою, щось там типу розповідають, чому ми там щось відчуваємо, чому там, що таке пасивна агресія, маніпуляції і так далі. А інші, е, у мозку ж є така ще, також такий феномен, коли ти щось не розумієш, ти кажеш, що цього не існує, бо це неправда. І ось люди, знову ж таки, які, ну, можливо, з якихось неблагополучних.
Тобто віддаляєтесь один від одного, і чим далі віддаляєтесь, тим менше розуміють один одного.
Так, да, ще, ще більше відбувається негативу. Да, да, да. Ось це я реально спостерігаю. Знову ж таки, тому що до, прийти до психолога потрібні гроші. А до класового психолога, ну, типу, ще не маленькі гроші. І, звичайно, якщо людина, ну, вона знаходиться зараз в скрутному становищі, е, з, ну, якби, як війна привела її туди, да, і куди ще гроші витрачати на психолога? А тут ще всі ходять до психолога і розказують, як їм класно, а у мене все погано. І відбувається ще більше, ну, так, зв'язування негативу з поняттям психології. Ось таке я помічаю.
Дуже, дуже глибоке, як на мене, усвідомлення.
І
Да, тому мені здається, знаєш, було б дуже чудово, якби на законодавчому рівні була якась історія, яка б допомагала людям, е, які втратили близьку людину, да, або е, вимушено е, тимчасово переміщені
ну, такі, да, можливості є, але ну, безкоштовні, наприклад, психологи. Тут питання в тому, чи звертаються люди і використовують цю можливість.
Да, да, да. Ось нап- ну, я ж насправді я ж і зараз є амбасадором проєкту Brave Together, це проєкт від Maybelline New York та фонду U A Mental Health, е, проєкт на підтримання психічного здоров'я молоді України. І там є гаряча лінія, там є телеграм-бот, будь ласка, звертайтеся, я постійно про це кажу, але чи, ну, багато людей звертаються, да? Тому що ж найважливіше це що? Визнати, що в тебе є проблема. А це дуже страшно. Ну, це ж самому собі признатись, визнати, що я не найрозумніший, я не найсильніший, я можу щось не вивозити, я якийсь вразливий. Це дуже важко. Це страшно дуже багатьом людям зробити.
І ще виникло на фоні того, що ти кажеш, таке цікаве питання, яке я хочу тобі задати. Чи ти побачила, як впливає те, що людина отримує безкоштовно, і коли вона щось за щось платить і купує, наскільки її, ну, це мотивує до дій більше, і наскільки, коли тобі пропонують безкоштовну допомогу психолога, люди в це не йдуть, тому що безкоштовно не ціниться. Ти бачиш, ну, як це працює? Розкажи, як, які ти побачила, можливо, свого досвіду, як це виглядає, і, ну, чи так і є.
Так.
Тобто, чи, чи, чи це факт того, що якщо безкоштовно, то це неякісно?
Так.
Ну, це ж теж стереотип, якийсь, установка.
Те, що безкоштовно, це неякісно, це неправда. Тут момент в тому, що просто твій мозок, він цю інформацію обезцінює, і ти нічого не можеш з цим зробити. Ну, от це просто, ну, воно так працює. Якщо ти не віддав гроші, або ти щось не отримав, не приклав до цього зусилля, ти просто це не цінуєш. І так працює, знову ж таки, наш мозок. Це не твоє якесь бажання, це, знову ж таки, на рівні підсвідомості. Тому, коли ти йдеш і віддаєш гроші, і віддаєш ще не маленькі гроші, і ти, можливо, там не почуєш інформацію, якусь там, типу, супернову, але до тебе нарешті дійде. Плюс у тебе стимул, і ти нарешті щось робити, бо ти гроші за це віддав. І я по собі сужу, знаєш, коли я, е, ну, якби, коли я йду і знову ж таки там або плачу за консультацію комусь тисячу доларів, або придбаю якийсь дорогий курс. Я розумію, що для мене це розширення, і що для мене це, е, ну, такий е, пуш, пуш іти щось робити. Інколи мені також треба якісь вигадувати собі інструменти для того, щоб себе якось, типу, ну, мотивувати. Я також жива людина, я не якась там, типу, преісполненість, я завжди тут, как би, е, кохаю це життя і хочу щось робити. Ні, я також, типу, д-, розумію, як мені свій мозок хакнути. І дійсно, коли інформація безкоштовна, от у моєму блозі, якщо просто людина прийде і там, е, перечитає там, там мої якісь там основні пости, або передивиться хайлайтс, або якщо вона п-, перейде в мене до телеграм-каналу, коли там розповідала за ер ха пе, вона вилікує своє ер ха пе. Але якщо вона за це не платить, просто її мозок, він такий, ну, типу, ну, я...
Це від рівня свідомості людини залежить, чи, чи це у всіх?
Я думаю, що від рівня свідомості залежить, але це одиниці. Все, все одно одиниці. Якби ти, типу, не намагався, все одно частину інформації твій мозок, він, походу, її буде обесцінювати. Тому що ти не приклав до цього ніяких зусиль. І так як інформації зараз дуже-дуже-дуже багато, люди ще й під впливом цього, типу, розуміють, ну це знову якась фігня. Хоча насправді, насправді, уся інформація є в безкоштовному доступі. Ми купуємо лише безпосередній контакт з людиною. Ми хочемо її дійсно енергії, ми хочемо отримати якийсь, типу, от, ну, зарядитись від неї якось, її особистий досвід. А так вся інформація, да, вся є в абсолютному доступі безкоштовному, а все одно чомусь люди купують курси, хоча можна все вивчити на Ютубі, усі є туторіали в цьому світі. Але всі ж хочуть цього контакту, і це насправді дійсно так працює, і в мене так працює. Я думаю, що
Так, ти хочеш сказати, мені треба робити конференцію платною, да?
<laughs> наступного разу точно.
Клас. Дякую. У мене таке тоді, щоб ми завершили цю частину. Яке питання ти хотіла б, відповідь на яке питання ти хотіла б почути від людей, які напишуть в коментарях? Тобто ти можеш задати питання, яке тебе цікавить і тобі цікаво було б почитати під цим відео в коментарях.
Угу. Я б задала питання, що для вас найстрашніше в розвитку соціальних мереж? Чому ви, до прикладу, не розвиваєте свої соціальні мережі? Що для вас найстрашніше у цьому? Ось.
Або якщо розвиваєте, то
Да, або да, що, що там для вас, типу, таке найстрашніше, що ви там прям, ну, не можете на сто відсотків бути собою?
да, мені самому буде цікаво, я теж напишу. <laughs> Ось. Дякую, Даша. Ми завершили другу частину. Підписуйтесь на канал, пишіть відповіді на питання, яке задала Даша. І це змотивує нас більше робити цікавого і корисного контенту. І до зустрічі у третій частині нашого подкаст-інтерв'ю.